Вітаємо з випуском новин від сімнадцятого вересня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні ми розповімо про нові пригоди муніципалів у боротьбі з безладом, п'янством та хаосом. Наші міські герої продовжували масштабну перевірку ринків.
Сергія Файнблата. Перевіряємо на наявність молочної продукції. Ніхто не порушує.
На щастя, порушників не виявлено, а ринкові торговці залишились при своїх місцях торгівлі. Перейдемо до нашої традиційної рубрики «П'яні пригоди». На гарячу лінію надійшов дзвінок про двох п'яних чоловіків, які вирішили організувати імпровізовану дискотеку на зупинці громадського транспорту, перевертаючи сміття.
Добрий день. Як себе почуваєте?
Дивіться, нам поступив виклик, що тут чоловік бушує, переворачує мусорні баки.
Чоловіки в запереченнях заявляли, що вони просто тусили і, переконавшись у відсутності іншого криміналу, відправили їх додому.
О, друг допоможе вам донести ваші пакети додому. Так що збираємося і йдемо.
А ось іще одна новина про п'яного хлопця. Патрульні виявили його сплячим на лавочці в парку. Вигляд у хлопця був такий, ніби він намагався зробити з лавочки шикарний ліжкосалон.
Да, я здесь, я честно, я бы не нашел. Я бы ночью, сейчас дойду.
Сейчас ты сможешь уже, Коля, дойти?
Я ночью бы просто не попал бы на солнечный.
Ну все, Коля, одевай штаны. Давай домой.
Извините, пожалуйста, если я пошумел, я не хотел никого не обидеть, честно слово.
Після короткої розмови та вказівки, де знайти власне ліжко, його відправили додому. Але на цьому наші пригоди з Коляном, на жаль, не завершились. Пізніше на гарячу лінію надійшло повідомлення, що якийсь хлопець був помічений у кав'ярні, де грубо поводився з дівчатами-баристами.
Куда? Куда пошел? Колян, добрый день.
Добрый вечер, извините.
Че людям грубишь?
Кому? Извините.
Девочка.
Извините, мне девчонка вообще не хотела. Я попросил кофе, она говорит, вы идите отсюда.
Ми, звісно, здогадуємось, що дівчата відмовили через пляшку вина в руках, специфічний запах та затуманену свідомість. Та це не вбереже Миколу від профілактичної бесіди та дороги додому.
Алкогольные напитки запрещено распивать в общественном месте.
А, а где мне пить?
Дома.
Только дома?
Да.
Я нигде здесь не могу пить?
Нет, это громадское место считается. Общественное место.
Вообще нигде.
Нет, это все общественное место.
В центре нигде вообще не пить?
Здесь общественное место считается, это рынок.
Специально отведенных для этого местах. Или если бы ты в заведении, или дома.
Понял, знаете. А ну.
Радимо ці правила запам'ятати усім. Вживаємо або у себе вдома, або в спеціально визначених для цього місцях. У лікарні теж була своя драма. П'яний дебошир, якого лікарі вже лікували, відмовився залишати операційну, погрожуючи медперсоналу.
А это э, когда сердце хватает, это если сердце хватает, и тут нельзя сидеть. Хорошо, спасибо.
Після серйозної розмови з нашими вартовими чоловік трохи заспокоївся і так як допомога травматологів вже не була потрібна, ми відправили його доліковуватись вдома, якщо не вміє себе поводити культурно. Переходимо до новин з благоустрою. Озеленювачі скверу Михайлівський зранку виявили, що за ніч містяни вирішили провести міні-ремонт лавочок. На жаль, результат був не дуже вражаючим, лавочка була зламана. Ось це і є справжнє безладдя – ламати лавочки вночі. Звертаємось до усіх мешканців громади. Не руйнуйте те, чим користуєтесь. Це ж наше з вами спільне місце відпочинку. А тепер повертаємось до дій людей на підпитку. Коли надходить виклик про п'яних жінок, які дебоширять біля будинку, муніципали були швидкі як ніколи.
Во-вторых, смотрите, поступила жалоба, что вы здесь орете.
Рот закрыла, Рот закрыла.
Ми щас, ми щас быстро, ми щас быстро уйдемо.
Хорошо. Мы услышали.
Все, бегом.
Ми, ми вас дуже, ми, е,
Пошли.
Вас слышно аж с соседних домов.
Ріта, хорошо, ми вас дуже почули, хлопці, ми вас чесно почули, ми щас уйдемо.
Хорошо услышали.
Після бесіди та рекомендацій прибрати за собою, жінки отримали ще один шанс на швидке виправлення ситуації. Перевірили порядок і попрощались з героїнями.
Она будет сейчас это пилотировать.
Під час патрулювання муніципали знайшли п'яного чоловіка на сходах біля магазину. Після того, як він сам зрозумів, що треба йти додому, муніципали допомогли йому зібратися і вирушити у напрямку власної оселі.
Все, давайте, собирайтесь быстрее.
Також було знайдено п'яне тіло на сходах біля ринку. Муніципали відвезли чоловіка додому, адже залишати його в такому стані було просто небезпечно.
Давай прыгай.
Вартові також не забули про боротьбу з хаотичним паркуванням. На вулицях Першотравнева та Ізмаїльська разом з відділом контролю були виписані штрафи та попередження.
Знаходимося по вулиці Ізмаїльській. Разом працюємо з відділом контролю. Є порушення, фіксуємо та виписуємо штраф.
Продовжуємо ділитись цікавими випадками, які надходять на гарячу лінію. Дзвінок, який сповістив нас про шумну компанію підлітків. Вирушаємо пояснити правила поведінки і неочікувано застаємо дітей в руках з алкоголем.
Доброго вечора.
Что тут у вас, порядок?
Розпиваємо алкоголь. А?
Ну, решили взять по баночке. Чуть.
Тільки стукнуло вісімнадцять, то одразу біжимо купувати алкогольний енергетик і сидимо в компанії неповнолітніх. Це на хвилинку теж вважається порушенням, тому просимо не повторювати цього. А от заключна ситуація з сьогоднішнього випуску нас шокувала. Здається, що дев'яності вже давно позаду, однак дехто вирішив, що саме час до них повернутись.
Что у вас трапилось?
Ничего.
Вас побили?
Вас побили? Ну, я думаю, это очевидно, что его побили.
Да, так а что случилось, мужчина?
Слегка прилетело.
Так а где?
Я видел только, что их компания сидела здесь, на этой лавочке. Я когда ехал домой, я тут за углом живу. Я подъехал, у меня ножом пробитые колеса. Мне люди сказали, что это вот эти...
Побиття чоловіка, пробиті ножем колеса – це вже точно не назвеш хуліганством. Викликаємо поліцію та швидку на підмогу.
Приїхала швидка та поліція.
Запам'ятайте, що жодна подібна ситуація не залишиться непоміченою. Ніхто не має права порушувати громадський порядок та закони України. Якщо ж ви стали свідком подібної ситуації, сміливо звертайтесь до нас, і ми допоможемо це вирішити. Завжди ваша муніципальна варта.